Привіт! Продовжуємо нашу тему щодо програмування мудр. У відео номер двісті тридцять сім і двісті тридцять вісім ми програмували дві мудри. І отримали ваші коментарі, звичайно. Тому хочу запропонувати ще один варіант мудри, яка буде стосуватися програмування мудри для спілкування з високими тонкоматеріальними присутностями. Для тих, хто досяг божественного тіла і в кого дуже високі вібрації. І мудри двісті тридцять восьмого відео явно не вистачає. А, тобто вам потрібно створити таке поле світла навколо себе, високовібраційне, яке вам дозволить більше і якісніше поспілкуватися з високочастотними гостями, вашими гідами, наставниками, янголами, архангелами, божественними присутностями, іншими чудовими тонкоматеріальними присутностями, по суті, з нашим Творцем, проявлений в тій чи іншій енергії. А, тому, нагадую, так, ми будемо налаштовуватися, уявімо, що вже налаштувалися, захистимося, захищаємося, відцентровуємося, питаємо дозвіл. Звісно, ви впевнені і перевірили, що октава, так, та що божественне тіло, остання в нас там октава, у вас розвинене, чистеньке, активоване, перешкод немає, дозвіл є. А для програмування давайте зразу почистимо канали наших ручок, поки я балакаю, щоб воно очищалося. Стайна, стайна, стайна. Треба почекати, так, щоб воно очистилося. Далі ми активуємо через код Літме, через код Рео і через код Сіво. Це ви вже все знаєте, просто нагадую. Але чекаємо поки що трошки очищення. А після того активуємо наш канал творіння, тому що ми будемо створювати, так, запрограмувати мудру. Це коди Чараквая. Все нагадую, ви все знаєте, а ще раз просто кажу. І що ми будемо активувати? У нас буде три активації.
Нагадую, що перед будь-якою активацією спочатку йде очищення, так? Бо ми спочатку помили руки, а потім вже готуємо їжу, те саме на енергетичному рівні. Ми будемо активувати шишковидну залозу на сьомому рівні, а зараз ми будемо все активувати лише наміром. А ви, звичайно, можете використовувати коди, вони у вас всі є, як хочете. Або от варіант, наприклад, шишковидна залоза, також сьомий рівень. Ви можете наміром, так, активую шишковидну залозу на сьомому рівні, сказавши три рази. Можете прочитати код три рази, а можете активувати на першому рівні, наприклад, укснує, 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 а далі сказати фразу «Активую шишковидну залозу на сьомому рівні» чи на адекватному рівні для програмування цієї мудри. А далі можна, до речі, визначити, який це адекватний рівень, якщо ви, наприклад, не впевнені, на якому рівні активувати. Отже, шишковидна, тобто спочатку її треба також буде чи очистити, чи принаймні перевірити, що вона у вас чистенька. Якщо сумніви є, пам'ятаємо або намір очищую свою шишковидну залозу і сказали три рази, і кажіть це, або пам'ятаєте коди, наприклад, кашурай, і три рази. У вас ці всі коди є. Кому як подобається, через намір, через код. Тобто от зараз можете це вже робити. Далі ми будемо активувати після шишковидної підшлункову залозу на десятому рівні. І останній третій активація – це у нас божественний тор. Тобто, якщо у вас є божественне тіло, то всі ваші енергетичні структури стали божественними. Кундаліні божественна, меркаба божественна, тор божественний і так далі. І він у нас буде активуватися на десятому рівні, і там коду, до речі, немає, це тільки наміром. Тому, в принципі, будемо робити все через намір. А, мудра закріпляється на двох руках, і на правій, і на лівій одночасній. Будемо об'єднувати мізинець і великий палець. Ось так видно? Отже, кому потрібна пауза для налаштування, центрування, захисту, перевірки своєї октави, очищення, активації цього, цього тіла божественного, отримання дозволу, очищення шишковидної підшлункової залоз, очищення ручок і божественного тору. До речі, тор також краще очистити, пам'ятаєте, код ер сім ту або через намір очищую мій божественний тор три рази. Тобто це все очистили, перевірили, дозвіл отримали, уявімо, що ми це вже все зробили. Якщо не зробили, робіть паузу, звичайно.
Почекаємо декілька хвилин. І тепер давайте активувати наші ручки. Рео, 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 сіво, сіво, сіво. Наші первинні канали ручок. Далі ясне відчуття в ручках літме, літме, літме. Руки гарно активовані. Пече. Які у вас відчуття? Щось відчуваєте? Далі наш канал творіння Чараквая, Чараквая, Чараквая. Або через намір активую мій канал творіння три рази. Для програмування мудри, яку я зараз роблю, для створення високочастотного світлового поля навколо мене. До речі, воно вібрує мінімум двісті двадцять тисяч відсотків, тобто серйозне поле, щоб ви розуміли, що це дуже високі відсотки. І сюди можуть зайти дуже гарні присутності, особливо хтось, наприклад, намагається чи хоче спілкуватися з галактичними присутностями, чи з архангелами, тобто з дуже високочастотними присутностями. Це допоможе. Програмую цю чакру для створення високочастотного поля навколо мене для спілкування з тонкоматеріальними присутностями. Кожного разу, коли я буду робити цю мудру, автоматично активується шишковидна залоза на сьомому рівні. Активую шишковидну залозу на сьомому рівні. Активую шишковидну залозу на сьомому рівні. Активую шишковидну залозу на сьомому рівні. Далі. Активую підшлункову залозу на десятому рівні. Активую підшлункову залозу на десятому рівні. Активую підшлункову залозу на десятому рівні. Кожного разу, коли я роблю цю мудру, моя підшлункова залоза активується на десятому рівні. І третє. Вирівнюємо спиночку. Активує мій божественний тор на десятому рівні. Активую мій божественний тор на десятому рівні. Активую мій божественний тор на десятому рівні. Кожного разу, коли я буду робити цю мудру, мій тор активується автоматично на десятому рівні.
Запрограмовую, активую, створюю, кодую цю мудру. Кожного разу, коли я її роблю, автоматично активується шишковидна залоза на сьомому рівні, підшлункова залоза на десятому рівні, мій божественний тор на десятому рівні. Створюю, створюю, створюю. Запускаю, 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 активую. Дякую. Так, мало мені тут місця. Тор почав мене відпихувати. Я завершую зараз це відео, бо мені потрібно посидіти трошки в торі. Вам, напевно, також. Логіку, сподіваюся, ви зрозуміли, мудру побачили, як програмується, ви вже знаєте. Ось такий варіант. Дякую за увагу. Користуйтеся на здоров'я, дуже корисна мудра. Я вам роблю ось таку підказочку, яку, як завжди, викладаю в інстаграмі. Наша мудра номер два. Тут я її розписала, так? Я зроблю відео двісті тридцять вісім два. Права, ліва руки, великий палець плюс мізинець. Ну, середній. Я написала великий, насправді. Е, стоп, великий, так, великий і мізинець. Все правильно. Все правильно написала. Так, шишковидний сьомий, підшлунковий десятий рівень, турбожественний на десятому рівні, двісті двадцять відсотків поле навколо нас, позитивне енергетичне поле навколо. Ось я вам прочитала цей варіант. Наступне відео буде ось така мудра.